Прекрасний чоловік і батько, який мав чудових дітей та мріяв про краще майбутнє для них у вільній незалежній державі. Саме його, Павла Азовського, чиє життя забрали російські загарбники, провели дев'ятого вересня останньою земною дорогою рідні, близькі та побратими.
Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Старший солдат Павло долучився до лав Національної гвардії України на другий день після початку повномасштабного вторгнення окупантів. Спочатку брав участь у звільненні Херсонщини, а потім героїчно вибивав окупантів з Харківського напрямку. Саме там дев'ятого липня обірвалося життя мужнього захисника.
Разом служили, несли службу. Був доброю, хорошою людиною, дуже смачно готував. Ось. Ну, був син своєї країни, був патріот, не боявся, завжди виконував ну, поставлені перед ними задачі, ніколи не йшов назад, тільки вперед.
Павло вже мав бойовий досвід у АТО, ООС. Весь час завжди був на передовій. Брат спочилого воїна також зараз на фронті та продовжить боронити наші землі з подвійною силою. Вдома на загиблого воїна не дочекалася велика родина.
Мій чоловік служив з п'ятнадцятого року, він служив в сімдесят другій О М Б Р. Отслужил год и девять месяцев, был демобилизирован. В девятнадцатом году служил в Айдаре. Все время это перебував на передовій. Дуже хорошим він був чоловіком, батьком. Він був чесний, він був відповідальний.
До війни чоловік працював прохідником на шахті «Ювілейна». Понад п'ятнадцять років свого життя віддав підприємству. Старанно виконував виробничі завдання, займався підготовкою та наставництвом. А тепер його колишні колеги прощаються з ним назавжди. Редакція «Першого міського» висловлює свої глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Пам'ять про мужнього воїна назавжди залишиться в наших серцях. Ксенія Мартинюк, Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.